Суперсенсація. Тільки но ну, футболісти Шахтаря заговорили про те, що вони хочуть закінчити чемпіонат без жодної поразки. На тобі! Вони приймали у Харкові. Е Шахтар приймав у Харкові Чорноморець і програв. Олежа. Сказати, що це сенсація, я не возьмусь. Навірно, цьому йшло. Послідні ігри Шахтера говорять про те, що не все добре зараз з ігрою в команді. І от це. Поражение, я в полной мере не считаю, что это сенсация. Я не думаю, даже с игрой, с настроем, как-то все вот. А вони дурачились! Я мне надавлю казалось, что сколько игр пустували. на последних минутах вытягивали, а здесь ну, не получилось. Но когда-то должно, наверное, было это случиться. Стрельнутые. Ну да, они как-то уверенно в последних турах, там на 90-й, там на 85 й Вот і... Бернард, блескучий мяч забыл. Здесь все, все хорошо легко. началось. Все хорошо началось. 27 давалось, хвилина. Да. Это первый тайм, когда еще футболисты были свежие, когда они были мобильные, когда ставили в тупик оборону Черноморца. Но я вот, если раньше говорил, когда они выиграли в Олимпика то, что повезло или Олимпику не повезло, то в этой ситуации я уже больше прихожу к мнению, что это закономерность. Почему? Видно, что команда очень сейчас нехорошо готова физически. И особенно вторые таймы это показывают. Это раз. Тот рисунок ігри, который у них на сьогоднішній день. Раніше це був тотальний прессинг, височайший, і просто не давали дихати соперникам. Зараз цього нет. Я це все зв'язую. Корінь глибоко зарив, ніка це предсезонна податка. Делку пішов з поля. І ми бачимо, що в другому таймі, знову ж таки, Чорноморець захищався, сильно захищався. І... Шукав свій шанс. Тут, да, бачите, не тут, залітало, не тут, не, да, тут, тут все діло. В этой залітало раніше, зараз ну этой так, игре. але воно не може зайти, коли ти розслаблений, коли ти все рівно ну, десь воно повинно десь зірвати. У мене тут... вас не складається враження, а от подивіться, зараз подивіться, як футболісти Шахтаря біжать назад. Як вони они Що Чому ми говоримо? Якщо раніше вони біжали колективно назад оборонятися, то здесь ми вот бачимо. А ви кажете, що це тільки функціональні готовності думаю, проблема? Нет. Я думаю, Я в, считаю, що вже 3-4 ігри, то однозначно є причина глобальна, Ля, який вийшов не на футбольне везе. поле, забив мяч. Хоблем машин. Ну, Хаблевче разі MVP матча, который первый ситуацию сбросил, когда забивали. И сейчас протянули. Андреевский, перепрошу. Андреевский. Андреевский. Вот в этой ситуації пропер на максимальной швидкості и отдал ситуацію зря. там оставалось попасть только в пусте ворота? Ну, суть не в тому, суть до чого я веду. У мене складається враження, що не зовсім контрольований шахтар. Не зовсім контрольована команда. Эдуард Миколаївич. Ну мы ми же знаем всегда, что бразильцы это люди настроения. Да, их надо, им надо стимул, их нужно держать, как бы в таком тонусе, чтобы не было такого. Хочу сегодня играю, завтра не играю. Так це... оно так я чинел, Лежа. Ну, думаю, надо все время держать в вижовых рукавицах, находить баланс. То, что удавалось ту честку. Сейчас соглашусь, что они не контролируемы. Хотят, играют, хотят, не играют, но. Не, О, всегда, тут, не, прошу, не в Я думаю, що це не можна запас, отрыв, 14 очков. Все одно, як не круті, розслабляє. Едуард Миколаївич, і це тут, не доступно, що троє тренера, як би і ну, найти. От ви зараз виправдовуєте, а я не згоден. Є. Я все рівно повинен розуміти, людина повинна управляти, і матч повинен бути від матчу до матчу, тому що можна розслабитися, а потім на літо не зібратися, правильно? Ну, конечно, як показують практика, ті тренери, які управляють ситуацією, то вони можуть достучатися до своїх футболістів і виходячи там на второй тайм, ми видимо, що картина кардинально міняється. Здесь цієї ситуації не бачимо. Хочеться посмотрети следующий матч, тоді буде понятно. Управляємо чи не управляємо. Ну, от реалізація, правда? ж? Реалізація, вона залежить від концентрації, правда? ж? Якщо ти вийшов подурачитися, якщо ти вийшов попостувати, якщо ти вийшов там хі, -хі ха. ха Як пам'ятаєте, були, коли матчі Шахтаря і, і Лічився, коли Адріану 82 момента і все в аут. Тому що він розумів, що все рівно він заб'є. По іншому марш не може закінчити. А зараз розумієте, ну може не зовсім не така ситуація. Але коли люди виходять розслаблені, то вони ну, там, ша, там не заб'є. Ну, має бути баланс, і кованим теж виходити як робот. Тут вони э, завжди розслаблені, бразильці не грають в такий футбол, вони по-другому не вміють. Просто єдине, не переходити в вот цю грань, коли ти просто транжириш моменти. Давайте послухаємо, що після гри говорили якраз про цю гру учасники матчу. считаю, что мы сами виноваты. Сами привезли себе такую ситуацию. Э Было много моментов, не забиваем. Поэтому на сегодняшний день это наша единственная проблема, большая. И повезло, и, как я сказал, мы не были агрессивными штрафной площадки. И не везет удачной нашей стране, поэтому тут нету много, много рассказов. Мы понимали, что придется много бегать и... без мяча. Вот, и мы выдержали, Сыграли очень хорошо, я считаю, что сыграли очень хорошо на контратаках, использовали свои моменты, вот. но ну, могли еще чуть больше выжить, но два мяча в шахте забить это много стоит. Мы любим короткий пас средний играть. Просто у нас такое поле было, ну, где чуть-чуть не позволяло нам играть в короткий пас. И мы чуть-чуть упрощали игру. Хорошо играли от обороны на контратаках наша игра. Все получилось, да, немного не забили, но ми использовали свой момент. Волнения взагалі не було, тому що сильний суперник. А що уже? Играли як могли. За счет сильних качеств своих. А очень приятно було приїхати в и играть тут. Тут я. Чорноморець! Ми говорили про Шахтар. Шахтар то Бог з ним. Чорноморець видав фантастичний поєдинок, правда? ж? По реализации, так точно. Два удара, два гола. Но и... его треба дочекаться, дотерпеть. Знаете, правда, что... Понятно, но они только за счет этого, с Шахтером, за счет этого только им и могли с... выиграть. И при всех тех проблемах, с которыми они подошли к игре, там, по составу, как они добирались. Команда сыграла очень дисциплинированно, ждала свой момент. Самое главное, физически они не сели, не дали там больших зон Шахтеру. Потому что казалось, футболисты, которые имеют мало игровой практики, вот-вот-вот-вот должны где-то под этим прессом немножко потирать и концентрацию, и физически сдать. Ну і надо дати долучний тим ребятам, які от вийшли в стартовому составі. Як вони боролись, яка какая, какая самотвіжена була у них аддача? Можна тільки за це їх поблагодарити. Чорноморець молодці. Чорноморець справді засловує на те, щоб поборотися за єврокупки. І в принципі за таку команду буде приємно вболівати в будь-якому єврокубковому поєдинку. Тобто зараз чорноморець е, я не хотів сказати старіє, Знаєте, ну не старіє, Він досвідченішим стає і безперечно ми бажаємо команді Олександра Бабича таких от перемог якомога більше.